Всім доброго дня! З вами знову магазин Керхершоп, який хоче розказати вам про новий класний сучасний гаджет, то повітрядувка. Що таке повітрядувка і для чого вона потрібна, зараз попробуємо розібратися разом. Осінь наступила осінь. Що у нас відбувається осінню? Осінню ми стикаємося з тою проблемою, що листя падає, його потрібно гребти, його потрібно думати, в що зібрати, і за рахунок того, що воно об'ємне, нам потрібно думати, куди його діти. Маючи повітрядувочку, маючи такий класний гаджет, ми вирішуємо цю проблему легко, зручно і зменшуємо оці великі кучі листя в десятикратному розмірі. B L V вісімнадцять двісті Battery. Що ми можемо розказати про дану машинку? Дана машинка працює як на продуванні, так і на всмоктуванні практично одночасно. На відміну від інших виробників, де для того, щоб перейти з функції продуву на функцію всмоктування, нам потрібно змінювати розположення труби. Тут все вже змонтовано зразу. Що потрібно зробити? Потрібно просто перевести оцей курочок, і ми вже продуваємо. Змінивши його положення, ми всмоктуємо. То є дуже зручно і файно. Також у нас є фіксація курочка, що дозволяє, скажімо так, більш легко працювати машинкою. Не будемо забувати про великий сорокап'ятилітровий мішок, який дуже легко протрушується завдяки отакій от застіжці. Що хочеться сказати ще про технічні дані цієї машинки. Швидкість виходу повітря у режимі продування становить двісті кілометрів в годину. Швидкість входу повітря в режимі всмоктування становить сто тридцять кілометрів в годину. Вага машинки становить чотири і два кілограми. Це не так багато, це не так мало. В комплектації також даний апарат має такий зручний наплічник, що полегшує роботу з самою машинкою. Що стосується акумулятора, дана повітродувочка поставляється без акумулятора та зарядного пристрою. В залежності від того, скільки ми хочемо працювати, або п'ятнадцять хвилин, або тридцять хвилин, ми вибираємо ємкість акумулятора. То може бути як два і п'ять ампера, або п'ять амперів в годину. Тому, повторюся, на два і п'ять ампера даний пристрій буде працювати до п'ятнадцяти хвилин, на п'ятиамперному акумуляторі даний пристрій буде працювати до тридцяти хвилин. Що стосується площі прибирання, яку можна прибрати даним пристроєм, то може бути або чотириста двадцять п'ять квадратів, або вісімсот п'ятдесят квадратів. Всім дякую. Якщо дана продукція когось зацікавила, будь ласка, звертайтесь в магазин Керхершоп, що знаходиться в місті Сарни по вулиці Білгородська, сімнадцять. Наші консультанти радо допоможуть вам у виборі саме тої техніки, яка потрібна вам.